H96 Max M9 на процесорі Rockchip 3576 з заявленим штучним інтелектом, Super Resolution, з MEMS, різноманітними фішками. І начитавшись, хлопці почали купувати, але отримують щось не те. І сьогодні ми зробимо вам огляд, бо це 8 на 128, 64-бітна структура, 1000 мегабітний LAN, голосовий пульт з аеромишкою, ти такий як Зоро бігаєш зі шпагою, мотиляєш там перед тим телевізором. Тож, на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Ми з вами на сторінці продавця, де ми його купували. Відразу нам кидається у очі AISR. Це штучно-інтелектуальний Super Resolution, тобто це штучно-інтелектуальний в нас, як його, господи, дай Бог допомоги, це в нас апскейлер. Немає там ніякого апскейлера, так як немає і auto frame rate а зовсім. І те, що він там, в нього Android 14, якийсь процесор на Cortex A72 ядрах, як в принципі у Nvidia Shield, то теж, я вам скажу, не дуже така собі прикольна річ. Бо без нормальної прошивки реалізувати то все ще потрібно вміти. AIPQ – це AI HDR, до речі, вони про це прямо пишуть на коробочці, якого теж немає там ніфіга. Тут навіть у YouTube у стандартному HDR не відтворює, лише потрібно ставити SmartTube Next, якщо ви купуєте YouTube Premium, то як його отримати? Так, то YouTube Premium нормально подивитись YouTube HDR у стандартному YouTube клієнті з YouTube Movies, з музикою. Ну, таке собі. Wi-Fi 6, подивитись на якість Wi-Fi теж є питання деякі, і LAN RJ45 на 1000 Мбіт з підтримкою ще й в одну AV1 кодека. І вони тут 8К той засунули, який. Де фільми? Де ви будете брати фільми 8К? Скажіть мені, будь ласка, хто ганяється за цифрою 8К? У вас є 8К телевізор? На виріс, так повірте мені, коли телевізори будуть масові 8К, то, вибачте, ці TV-бокси будуть інші. Це по-перше. По-друге, 8К контенту нормального немає. Все те, що є 8К, це все роблять оптичний апскейл з плівок. Це не натуральний 8К. Ніхто зараз не знімає 8К. Якщо хтось думає, що на плівку 8К гонять, то, ну, вибачте, ви помиляєтесь. Так, що вони тут ще? AI MEMS. О, це стосовно MEMS. Ніякого керування MEMS, auto frame rate ми ставили, ніякого керування MEMS тут немає. Вони тут трохи цікаво пишуть 4К 120 Гц, я вам поясню. Так, він підтримує там 120 Гц, ми вам покажемо, ми на 4К телевізорі тестували. Але якщо увімкнути 4К 120 FPS, то у вас фільми і так фризувати не будуть. Бо фільми 24-кадрові, і вони Бездробно діляться на 24, тобто 120 на 124. Так як і YouTube відео 60 FPS чи 30 також діляться без залишку. І у вас виходить, що ніякого MEMS немає, але воно не буде фризувати. Але ж можна написати AI MEMS, так, ну, якось так. Android 14. І більше тут для нас цікавого немає, лише що у нас USB 3 і 1000 мегабітний. Слухайте, ну скринкаст – це звичайний Miracast. Ми навіть на нього не звертаємо уваги, бо це не Google сертифікований TV Box. Все, хлопці, давайте так. Переходимо його з вами розпакуємо, а потім потестуємо і перейдемо на висновки. Ну що, коробочка з H96 Max M9. Давайте, що там усередині? Та-дам! Пульт ось такий з голосовим пошуком, з аеромишкою, ну, з гіроскопом, звісно, але пульт такий собі. Тарахтить, він люфтить у цей відсік. Ну, таке собі. І не дуже гарна якість пластику, але він працює. Блок живлення 5 вольт, 2 ампери, 10 Вт. Звичайний HDMI дріт. І давайте подивимось. Попереду у нас тут якась світлячкова полосочка, AI HDR. По боках нічого, а позаду у нас USB 2.0, USB 3.0, HDMI 2.1. Є в нас LAN J45 на 1000 мегабіт, SPDIF, звуковий вихід, є в нас вихід на 3.5 навушники, ну на 3.5 звук і є отвір для живлення. Більш нічого немає, тому можемо йти і робити вже тести. Хлопці, почнемо саме з того, що я зараз у грі. Це Shadowguns Legends, і тут є один момент. Справа у тому, що тут 64-бітна платформа, досить потужна, для того, щоб тут почав працювати PlayStation 2 емулятор. І навіть у такі іграшки, як Shadowguns Legends, можна пограти. Давай, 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 давай. Зараз ми тебе. О, бачили, трохи фризануло, бо 60 Гц зараз стоїть. Потрібно на 30 ставити. Що я такого тут накоїв? О, щось підняв, якесь серце. А ну давайте відкриємо. У мене такий зараз геймпад лажовий. Це GameSir G5, який я колись зробив огляд і сказав не купувати ні при якому розкладі. А люди потім мене ругали, а я відразу кажу, що це лайно. Ну, давайте виходити. Іграшки іграшками, але ж це все-таки TV-бокс. Так, і тут ми бачимо відразу, що в нас є українська мова, інтерфейс а-ля Android TV, є, але немає тут ні рекомендацій, нічого, но, чесно кажучи, пульт з отакою аеромишкою і з голосовим пошуком. Ну, давайте спробуємо. Фільм «Черкаси». Але шукає він, знаєте що, він отут розпізнав російською мовою.
Це все, що потрібно знати про китайський ТВ-бокс. Але знайшов фільми навіть у сторонніх додатках шукає, і це добре. Це добре. А тепер в нас начебто є Netflix. Netflix тут не варто роздивлятися, бо це чорний Netflix, який керується лише мишкою. Це телефонна версія. І ще він не має якості, це максимально 480p. Тому я на Netflix тут навіть дивитись не буду. Саме у тому сенсі, що він не є ліцензійним. Також є саме такий цікавий момент у YouTube. У стандартному Android TV додатку немає HDR, не підтримує. Ви зараз бачите, хоча він програє спокійнесенько 4К 60 FPS, і HDR ви можете отримати у SmartTube Next. Ви скажете, а чому це погано, що у SmartTube Next є HDR, а у стандартному YouTube немає? Я вам поясню. Справа у тому, що я купую підписку YouTube Premium, а подивитись у стандартному YouTube нічого не можу. Будь ласка, хоча VP9 3840 на 2160 без дропів він тягає. Хоча навіть є якісь трохи дропи на телевізорі не було. А ні, немає. Все нормально. Все нормально. Чесно вам скажу, мені це не сподобалось. Але я повинен вам казати правду. Будь-які, наприклад, додатки по типу Nexon TV, по типу Megogo і інші будуть працювати без зайвих питань. OTT-сервіси по типу там телебачення через OTT, IPTV, вони теж працюють ідеально. Ось я увімкнув телебачення онлайн, давайте там новий канал HD, будь ласка, працює. Ми також можемо з вами подивитись, давайте STB, давайте ICTV, перемикається все миттєво, з урахуванням того, що тут мережеві модулі нормальні. Також ми можемо увімкнути якийсь фільм на наших сервісах, і будь-який сервіс, Megogo, Світ ТВ, там, Nexon і все, всі вони на цьому ТВ-боксі будуть працювати. Але є одне але. Воно почало відтворюватись, і тут немає автофреймрейту. Зовсім ніякого. Хоча у меню є цікавий такий момент, давайте відразу покажу. Якщо піти у налаштування, то ми побачимо, що у зображеннях та звук начебто є ну, знаєте, допасування до частоти кадрів, завжди ми ставили лише плавний перехід, ніфіга, не клацає в нас частоту, і навіть якщо піти у Vimeo діагностику, там немає ніякого підтримки саме перемикання частоти. Я пропоную закінчити вже з мультимедійними можливостями і перейти, наприклад, вже потім подивитися, що там у меню, саму платформу складову, і подивитися, що ж нам дає 64-бітна платформа на даному ТВ-боксі. Ми з вами зараз обираємо тестові ролики і поясню чому. HDR у звичайних фільмах працює ідеально. Якщо я там вмикаю Барселону, це 4К, дуже, дуже високобітрейтні ролики. Це говорить про те, що в нас буде працювати все ідеально. Також HDR в нас працює ідеально, HDR відтворює телевізор.
А ось стосовно звука, в нас є, отут я був здивований, в нас є Dolby True HD, будь ласка, Dolby True HD працює. У нас є Dolby Digital і Dolby Digital Plus, спокійнесенько теж працює. Також в нас є DTS і DTS HD Master Audio. Оце для мене був сюрприз, що вони зробили на такому, скажімо так, цікавому TV-боксі нормальні формати звуку. Тож, по мультимедіа даний TV-бокс працює ідеально у плані того, що він може відтворити, але не ідеально у плані YouTube без HDR у стандартному клієнті і, звісно, без автофреймрейту. Ніякого Dolby Vision тут немає. Не намагайтеся його тут отримати чи питати мене, чи є там Dolby Vision. А стосовно його потужності, ігрова потужність у 3D Mark мене теж трохи здивувала, бо начебто не дуже такий собі потужний бокс, як я рахував, але результати нам показують, що у Ice Storm Extreme максимальна, а у Slingshot 2272 бали. Це ж все-таки TV-бокс. І ми тоді зробили тести Antutu і отримали там 385 850 балів. Так, у щось ми пограти зможемо. І ви навіть бачили, як ми грали у Shadowguns Legends. А тепер по меню. Давайте меню подивимось. Мережа інтернет. Ну, давайте, якщо вже пішли до мережі, то 5 ГГц Wi-Fi. Ви зараз бачите тест. 200 на 200 мегабіт. Будь ласка. Це максимальне, що він може. Це не самий високий результат, це середні показники для 5 ГГц, і TV-бокси за таку ціну можуть набагато більше. 2,4 ГГц в нас показують, ну, тут зовсім непогано, більше 100 мегабіт. І я чесно скажу, це хороший результат для мережі 2,4. І на LAN RJ45 тут чистий гігабіт, ми бачимо більше ніж 900 на завантаження, 500 на вивантаження. Ось тут вони дійсно класно попрацювали. Тут питань немає. Сам по собі пульт по якістю, ви його коли... Ну, ось він тарахтить, поясню, він люфтить. Оця кришка від батарейок люфтить, він сам по собі.
Гарний пульт, дуже добре виглядає.
Та нічого тут доброго немає, ви ж бачили на розпаковці вже. Не скажу, що він добре виглядає, мені не подобається. Хоча він працює. Тут вже ж, я, знаєте, так приколупався, скажімо так. У налаштуваннях екран він підтримує від 480p до 4К, повноцінного 4К 4096, це маю на увазі 60 Гц, але в нас немає дрібних частот, тому в нас 24 кадри будуть не 23 976, як роблять фільми, а 24 рівних. Тепер декоди і bitstream. Ми можемо обрати з вами аудіовивід на HDMI bitstream чи на SPDIF. Зображення та звук. Тут в нас, ну, як ви зрозуміли, HD Не працює auto frame rate. У додаткових налаштуваннях екрана також ми не можемо обрати режим формату екрана, тому що Dolby Vision тут немає, HDR10 він і так підтримує. Із додаткових налаштувань більше тут нічого немає. У HDMI CEC є підтримка аудіоконтролю і Audio Amplifier Control. Це означає, що він може через свій пульт керувати гучністю телевізору, чи ампліферу, чи, наприклад, вашого сетапу звукового, але ви повинні розуміти, що не з кожним він може бути сумісний. Прошивки від H96 мають такий собі недолік, коли там щось не допрацьовує. І все, більше тут нічого немає. Більше для нас нічого цікавого немає. Стосовно температури, даний TV Box непогано зроблений з точки зору температури. Ми зараз увімкнемо CPU-монітор, який воно постійно прибиває. Давайте зараз увімкну floating, літаюче віконце. Давайте, і відразу зробимо throttling тест. От бачите, воно його постійно вимикає. 49 градусів у режимі простою. Давайте підемо саме у throttling тест і стартуємо стандартний тест. У результаті тесту скажу вам, що графік досить зелений, все нормально, але нагрівався у максимальному навантаженні до 76 градусів. Це не критична температура, це більш-менш нормальна температура. У стандартних варіантах використання він не нагрівався при відтворенні контенту жодного разу більше, ніж 65 градусів. Тобто над охолодженням попрацювали, в принципі, в мене теж питань особливо немає. Хоча усі його недоліки я вам вже і так перелічив. Ну і що ж там у нас усередині? Нам скажуть AIDA 64, це у нас RK3576 76 платформа, 8 ГБ на 128. У нас восьмиядерний процесор, 4 ядра Cortex A53 по 2,2 ГГц і 4 ядра Cortex A72 по 2,3. До речі, як у Nvidia Shield. І 64-розрядна система. Дисплей Mali G52, мережа, ну, мережу ми вже з вами протестували, і температура, в принципі, відповідає показнику цього throttling віконця, не throttling, а датчику. І кодики, він підтримує і AV1 кодек, і VP9 кодек без зайвих питань. Ось, будь ласка, AV1 у нас є. Ну і наостанок я хочу вам повідомити, що тут буде працювати PlayStation 2 емулятор. Давайте. Mortal Kombat Armageddon. Зараз увімкнемо. Так. Sony PlayStation 2 дійсно працює. Давай. О, God of War. Давайте God of War. Почнемо грати. God of War 2. Ніколи не думав, що на TV-боксі буду колись грати у такі іграшки.
Ну, давай. Давай, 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 давай. Де ви там? Де ви там? Гівнюки. А ну, поїхали. Слухайте, ну все прикольно працює. Прикольно, все нормально, мені подобається. І я готовий вже пройти, зробити висновки, тому що в нас є прикольна така собі ситуація. І ситуація у тому, що TV Box має якийсь потенціал, але який реалізувати буде, ну, чесно кажучи, неможливо без нормальної прошивки. Якщо б хтось взяв би, наприклад, прошивку Stock з 4-го, хоча вона 32-бітна чи 64, а ні, там нормально, і портував би на цей TV Box, то ми б отримали щось цікаве. Стосовно штучно-інтелектуального HDR, його тут немає, бо я не бачу навіть жодного якогось налаштування про цей HDR. Тому, знаєте, так, суперечливий TV Box. Переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що я за 100 баксів, за 97, я не рекомендую цей TV Box. Так, якщо ви граєте у PlayStation 2, можливо, він вам якось підійде, можливо, ви там щось для себе знайдете, але і як ТВ-бокс не ТВ-бокс, і як ігрова консоль не консоль. Якщо вам подобається PlayStation 2, на OLX там можна купити якусь стареньку PS2, яка буде працювати ще не один рік і буде, я не знаю, набагато дешевше і ліпша. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.